І, і прибудинкова територія не громаді належить, да?
А
А прибудинкова територія.
На чию прибудинкову територію ми зазіхнули?
Що значить на чию?
Ну скажіть, на чию?
Почекайте, а що значить? А це не прибудинкова, то тут суцільна забудова вже.
Скажіть, які ж є нормативи?
Шановні, як вам не соромно? Ви живете в якій-небудь Конча-Заспі, водите дитину в елітний дитсадок і плювати ви хотіли на людей.
Приватному будинку. Сюди прийти сказати, що
Ну а що? Ну плювати ви хотіли на людей, ви ж не живете в цих будинках.
Дайте журналістам слово. Жур... Да.
Унікальна, унікальна людина живе, це будувала цей район. І розказує що.
А ви можете представи...
От ви будували, так ви тепер поживіть у цьому районі.
представитись?
Мікрорайону,
Так ви поживіть у цьому районі.
Преступник, вас судить надо.
Ви поживіть отут у цих будинках.
А хто ви? Представтесь, будь ласка, хто ви?
Школи, дитсадок.
Ви проти того, щоб мікрорайон
Я проти того, я проти того, я проти того, щоб тут були ще дві свічки. Я за те, щоб тут був дитсадок, щоб тут була зелена зона, щоб тут вирішені були транспортні проблеми, де у нас тут які рішення, машини на головах стоять. Машини на...
Да ви дармоєди взагалі.
Шановний, скільки квартир ви збираєтесь побудувати? Скільки квартир?
Буде затверджений
Скільки конкретно?
Вас будуть судити.
Ні, почекайте.
А, незаконний генплан Броневицького до дві тисячі двадцять п'ятого року, який узаконює всі незаконні забудови.
Цільове призначення земельної ділянки.
Дитсадок, дитсадок.
Вас будуть судити
Проєктуємо, будь ласка, ми
Дитсадок, дитсадок, проект
народ.
Цей генплан також нелегітимний.
Приходите до громади, кажете, от ми хочемо побудувати дитсадок.
А чому вначалі забор тоді все?
Громада каже, так, ні, тоді цей паркан, паркан демонтувати треба.
Паркан встановили, навіщо?
На яких підставах паркан встановлений?
На тій, що ми землекористувачі і ми за...
Хто ви землекористувачі?
Ми...
Тут стоянка є, до речі, як землекористувачі? Стоянка.
Оренда, договір оренди до дві тисячі...
Відведена під стоянку? Під стоянку земля відведена?
Почекайте, а договір оренди є?
До дві тисячі чотирнадцятого року.
До шістнадцятого року договір оренди.
Да нема землі, ми землекористувачі.
Договір оренди.
Комунальне підприємство, да немає.
Яке комунальне?
Немає ніяк. Вам, вам сказати?
Комунальне підприємство що? Що комунальне?
А представтесь, будь ласка, як
Разом! І на...
Ярик!
Не пойди, бо потрібно... Міліція! По-перше, при зверненні до громадянина представити посвідчення, посвідчення надайте. Посвідчення.
Що ви трогаєте? Це, це ж ваш, ваш забор чи що? Це ваш забор чи що? Хлопці, підходьте, не стойте там, підходьте ближче. Мусорила, мусорила опять тут захищають, рейдери.
А кто? Ты сначала подумай, что ты делаешь. Мусора! Эй, Си! Эй, Би! Эй, Си! Эй, Би!
Вали отсюда, еще раз говорю.
Що ви хочете, алло? Що ви захищаєте?
Сам выбрал себе профессию мусора.
Що ви захищаєте?
Підходимо, підходимо, підходимо.
Не буде, не буде.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Два. Є! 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 Разом! І нас разом!
Давай, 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 давай.
Раз! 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 Разом! І до кінця! Разом! Темп!
Хлопці, а може підчепити цю перед?
Ні, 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 ні. Ні.
Тросами його може.
Ні, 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 ні. Ми, ні, ні, це не буде, вона не перевернеться.
Давай, давай, секцію
Слідуючий просто. Слідуючий.
Та ну, той кінець візьміть.
Витягує!
Чіпляйте карабіни сюди, витягуй. Всі разом.
Специально стоит, чтобы не валили.
Машина?
Да, она сто пудов стоит специально.
Не, это не, нам не, не мешает.
Другу, другу, другу. Все, о, давай.
О, пішла! Добре, добре.
Добре, давайте, я думаю, що достатньо. Давай, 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 достатньо, почекай.
З тої сторони, хлопці, давайте з тої сторони. З тої сторони обходимо.
Давайте перевернемо ще разок і все.
А як? За що?
Знизу тут підійдемо.
Там є?
Та можемо тут
Да, давайте, давайте.
А ну, стой, лом, лом, лом. Давай лома, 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 лома.
Нормально. О, все чудово, нормально.
Троси сюди.
Немає вже. О, відходи, відходь, відходь!
Давайте.
Ти, тихо, тихо, то вже не витащиш, вчора потрібно було, то я вчора покупав. Для, для... Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! Є!
Героям слава!
Не тільки, не тільки, і київські вічі.
І київські. Все.
A, B, A, C, A, B, A, C, A, B, A, C. Ей! Ей, ей! Міліція з народом, а мусора з уродом! Міліція з народом, а мусора з уродом!
Позволяешь, гондон? Я стою! Кто тебе такое дал право? Не толкай журналиста!
Міліція з народом!
Кого ти захищаєш? Кого ти захищаєш? Кого ви захищаєте, ідіоти?
А я хочу!
Вони мільйони заробляють,
Я хочу! Мусора не было в этой стране!
Вам по десять гривень дадуть, або по п'ятдесят доларів. Молодці!
Слава нації, смерть мусорам!
Мусор, что на журналистов прыгаешь? Дебил! Дебил, тебя хоть чему-то учили? Свали отсюда быстро, да и все! Ты тут не нужен, тебе уже сказали, тебя люди не звали, ты не служишь народу.
Люди самі порядок
Иди лежи жопу своему хозяину.
Коли Забудовники, працівникам дитсадка вас немає, днем з вогнем не знайдеш.
Но больше ты не способен.
А тут прибігли. А як з вами спілкуватися, якщо ви бандитів покриваєте? Ви бачите?
Та вони самі бандити! Підлягають люстрації! Повна люстрація! Прийдемо до влади, їх люструємо! Будуть хвости крутити, як і до того, як пішли в міліцію. Весь непотреб в міліції!
Немає громадського порушення. Паркан незаконно встановлений. Все. Незаконно встановлений. Я написав.